Ви, напевне, думаєте, що це звичайний перстень, але ні. Це Oura Ring, а якщо бути точним, то Oura Ring 4. І якщо ви не знайомі з світом розумних перснів, то I got you. Сьогодні розкажу вам, що він із себе представляє і як я обирав такі для себе. За останні пару років все більше і більше зростає популярність теми здоров'я і персоналізованого моніторингу, і оскільки я постійно сижу, для мене ця тема як ніколи актуальна. Основну проблему, яку я намагався вирішити, це трекінг сну. Сон – це така базова річ, яка має, напевно, найбільший вплив на якість вашого здоров'я і життя в довгостроковій перспективі. І найбільше, що мене цікавило, це скільки реально я сплю, віднімаючи там час на засипання, віднімаючи те, як часто я просипаюся, і отримати якусь загальну метрику якості цього сну. Перше, що я спробував, це Apple Watch. Починаючи з WatchOS 10, вони вміють відслідковувати сон, причому, по словам Apple, доволі якісно. А в мене є аж дві пари годинників, це Series 3 і Series 7. І якщо брати позу, в якій я сплю, то я її називаю Sleeping Freestyle. Найчастіше на спині, трохи на боці і найменше, але не ніколи на животі. І виявилося, що спати в годиннику мені було некомфортно. Знайомі казали, що потрібно трохи більше часу, щоб і далі все буде окей. Але після 3 днів я вирішив шукати альтернативу і подивитися, що можна ще знайти. Проблема в тому, що коли я сплю на боці або на животі, то я використовую руку для того, щоб спертися на неї, і такий солідний горбик, він доволі сильно мені заважав. До речі, додаткова проблема, яку породжує використання годиннику для трекінгу сну, це те, що Apple Watch потрібно заряджати кожен день. І зазвичай я ставив всі свої девайси на зарядку перед сном, і весь день вони були окей, вони протрималися абсолютно спокійно. Тут, якщо ж вночі годинник не на зарядці, вам потрібно вдень мати якесь фіксоване вікно, щоб їх зарядити перед сном. І на практиці ви будете про це постійно забувати і вночі залишаєтесь просто без трекінгу. Проходить трохи часу, і магічним чином вся моя сторінка рекомендацій в Тіктоці опинилась в розумних перснях. Сама ідея виглядає дуже цікаво, тому я вирішив спробувати. Зараз на ринку їх є доволі багато, найпопулярніші з них це, напевне, Ultrahuman і Oura. Саме між ними я обирав, і обидва конкуренти представляють доволі схожий набір функціоналу, дехто надає перевагу Ultrahuman, дехто Oura. Oura Ring, до речі, довше на ринку, Ultrahuman з'явився пізніше, але просто так історично склалося, що я вирішив взяти перший свій девайс саме Oura. То, що ж представляє себе Oura Ring? Oura Ring – це, по суті, смарт-трекер, який дозволяє відслідковувати велику кількість метрик. Пульс, базальна температура, сатурація, частота дихання і інші. І на основі цих даних ви отримуєте важливі показники про своє здоров'я: рівень стресу, якість сну, фази менструального циклу, швидкість відновлення організму, якщо ви тренуєтеся. Є навіть штуки, коли перстень ідентифікує зміну у ваших метриках і на ранніх етапах повідомляє вам, що з вашим організмом щось не те, і, можливо, ви захворіли. Калібрується також хронотип і є рекомендації по тому, коли вам краще лягати спати.
Спочатку хочу сфокусуватися на 5 основних розділах і як це все виглядає. Виходить, що ви качаєте застосунок на телефон, підключаєте девайс і отримуєте інформацію через цей застосунок. Нам пропонують 5 метрик: Readiness, Sleep, Activity, Heart Rate і Stress. І перше — це Readiness. Це метрика, яка показує те, наскільки добре ви відновлюєтесь. Аналізується купа факторів, такі як частота дихання, температура тіла, частота серцебиття, наскільки регулярний і якісний ваш сон, ваша активність на протязі дня. Це все комбінується, і ви отримуєте такий high-level overview ваших базових показників. І особисто я не так часто звертаю увагу на цей показник, оскільки в мене оцінка завжди плюс-мінус одинакова, в мене є сформована рутина, я регулярно проходжу певну кількість кроків, роблю базові фізичні вправи і майже завжди там маю таку доволі схожу тривалість сну. Але якщо ви тренуєтесь, у вас є діти чи велика кількість стресу на роботі, цей розділ може бути вам доволі цікавим. Мені подобаються саме тренди, тому що в ізоляції складно щось проаналізувати, але коли ви дивитеся на загальну картину, на дистанції, то можна співставити з тим, як організм реагує на якісь зміни у вашому житті і які є можливі чинники поганих показників. Ось, до прикладу, з цікавих речей помітив, що моя температура тіла, коли в мене було багато стресу на роботі, піднімалася, а коли я неділю був у відпустці, то тут був повний температурний курорт. Наступний показник – це sleep, власне те, через що я купив девайс, ваш сон. Показників тут доволі багато, скільки тривала конкретна фаза сну, яке було серцебиття, яка сатурація кисню. Але я помітив, що найчастіше дивлюся саме на наступні. І перше – це скільки реально я спав. Іноді, навіть якщо я лягаю спати в звичайний час і прокидаюся в звичайний час, під час сну я можу прокидатися. Вранці хтось мене розбудив, чи засинав я замість 10 хвилин 1,5 години, бо вирішив пограти там якусь гру перед сном. І це все впливає на загальну реальну протяжність сну. Друге – це latency, це відповідно те, скільки я засинав. Якщо я заснув за 3 хвилини, то можливо я був настільки виснажений, що просто відключився, і треба на наступний день трохи зменшити навантаження або просто відпочити. Movement. Як багато я вертівся. По моїх відчуттях тут є невелика похибка в тому, що воно показує, але в цілому динаміку відслідковує вірно. Проблема з фазами сну в тому, що ви не завжди можете розуміти, як вони відображаються на самій якості сну. Ось в тебе там кількість глибокого сна трошки менше, ніж зазвичай, і що це значить, що в тебе був поганий сон? Складно. Але ось велика кількість рухів символізує про те, що, можливо, вам було жарко, холодно, чи сон був не таким міцним. І воно так допомагає прикинути в цілому. В застосунку візуально малює такі білі полосочки під деталями, і можна завжди на них глянути. Літом я ще почав відслідковувати сатурацію. Я стараюсь на ніч відкривати вікно, щоб провітрити приміщення, і хоч якось опустити <laughs> температуру в кімнаті. В нас немає кондиціонера, тому квартира доволі сильно нагрівається, і вдень це просто парілочка. І якщо всі двері закриті, то вночі Кисню на сон може бути замало. Якщо говорити відверто, ви не прокидаєтесь кожного дня і моніторите прям кожну метрику, як вона змінилася. З часом ви просто глобально заходите в застосунок на пару секунд, дивитеся на цифри, які виглядають не так, як зазвичай, і нічого з цим не робите. Майже. Я б сказав, що воно десь там глибоко засідає в пам'яті, і якщо ці цифри у вас перед лицем, то шансів, що ви вибудуєте здорову привичку, більше, ніж якщо цих даних немає або вони десь заховані. І першу неділю це навіть додало мені трохи більше тривоги, що ось мої показники не ідеальні, але проходить буквально неділя і там трохи часу, і ви вже дивитесь на це все сухим, сухим таким поглядом. Наступний розділ Activity. Тут воно відслідковує вашу активність на протязі дня, скільки кроків ви робите, скільки калорій спалили і чи рухаєтесь ви на протязі дня. Застосунок також автоматично виявляє ваші сесії, такі як прогулянка чи біг і там інші, але вам потрібно підтвердити їх після сесії, чи воно вірно визначило категорію. Як на мене, глобально перстень гарно справляється з тим, щоб використовувати його для фітнесу, особливо якщо ви вийшли там просто ввечері на пробіжку. Але якщо ви займаєтеся в залі з вагами, то тут можуть бути проблеми. Перстень зроблений з доволі такого ніжного матеріалу, і якщо ви будете його терти об тверде залізо, коли, до прикладу, робите станову тягу, то на ньому з часом будуть з'являтися подряпини, і це може негативно впливати на естетичний вигляд девайсу. Серед рішень в інтернеті можна замовити силіконову насадку, щоб захистити його від цього. Але, як на мене, глобально годинник тут і більш зручний, і практичний, тому що він не буде давити на гриф. Від себе хочу ще додати, що застосунок підтримує інтеграцію з Apple Health. Всі ваші дані як по активності, так і по сну можуть безпечно і зручно зберігатися в застосунку здоров'я від iOS. І це таке централізоване місце, яке, по-перше, слугує бекапом ваших даних, а по-друге, може відображати інформацію з різних застосунків і девайсів в одному місці. Історично в мене там історія того, як багато кроків я проходжу, які тренування я робив і ще деяка інша. Тому мені важливо було, щоб така інтеграція була доступна. Єдине, я переживав про момент, щоб кроки, які надходять з персня, не створювали дублікати з тим, що відслідковує телефон. Тобто виходить, у нас і перстень додає дані в Apple Health, і сам телефон, і, можливо, ще якийсь смарт-годинник теж туди записує. Але в цьому плані все good. Воно працює так, що кроки завжди асоціюються з певним проміжком часу. До прикладу, за 10 хвилин з такої години по таку ви зробили X кроків, і якщо інші застосунки також цей проміжок часу намагаються додати свою кількість кроків, то сам iOS зробить дедублікацію цих даних. Наскільки ця дедублікація даних вірна, я не перевіряв, але по відчуттях все плюс-мінус коректно. На практиці виходить, що кроків у вас буде трохи більше, і це зумовлено тим, що ви перстень носите постійно з собою, коли телефон ви могли десь залишити, навіть коли рухались по дому. Стрес. Не знаю, чи у всіх так, але мій стан на графіку майже завжди стрес. І інколи це навіть періоди, коли я просто сижу і працюю в спокійній атмосфері. Тобто, якщо ви лежите, то все окей, ви релакс, якщо працюєте чи навіть граєте в комп'ютер, то ви стрес. Тому я б не сказав, що я можу використовувати якось ці дані, тому що ви заходите в застосунок і бачите цей показник, і мало що можете з ним зробити. Але додатково до 5 розділів є ще більш специфічні функції, які пропонує застосунок, і серед цікавих це Symptom Radar. По суті, він аналізує деякі ваші метрики, такі як частота дихання, температура тіла і ще якісь інші, і використовує їх, щоб попередити вас, що з вашим організмом щось не так, і, можливо, ви захворіли. За період користування у мене було тільки один раз таке, що я відчував себе зле, і застосунок дійсно прислав мені повідомлення, що щось не так, і, можливо, є якісь аномальні зміни в температурі тіла. Жіночий цикл. Перстень вміє його відслідковувати, причому функціонально досить цікаво. До прикладу, вони використовують такі метрики, як температура тіла, щоб вирахувати фертильне вікно. Є прогнози по циклу і навіть інтеграція з Flo. Наскільки це все точно, я сказати не можу, але це може бути основна причина покупки для багатьох. До речі, нещодавно Oura запустили новий сервіс Meal. Він полягає в тому, що кожен свій прийом їжі ви робите фотографію, ця фотографія аналізується за допомогою ШІ, і ви отримуєте кількість калорій, поживну цінність і приблизне рекомендоване вікно для прийому їжі. Це не є щось нове, в App Store є і інші застосунки, які побудовані навколо цього принципу, але деякі з них навіть з більш широким функціоналом, але приємний той факт, що це все в рамках однієї екосистеми, і Oura буде використовувати ці дані для того, щоб співставити її з якимись іншими метриками. Це все вам пропонується в рамках однієї підписки, тому вам не треба платити нічого екстра. До речі, про підписку. Це болюча тема Oura і, напевно, основна причина, по якій компанію критикують. Купуючи фізичний девайс, для того, щоб повноцінно ним користуватися, вам потрібно платити підписку $7 на місяць. Без неї ви зможете користуватися девайсом, це не те, що він повністю буде неробочий, але функціонально вам буде недоступна велика кількість інформації і цінність цієї інформації падає в рази. Тому, якщо ви купуєте Oura Ring, то будьте готові до того, що вам потрібно буде платити підписку. Глобальна причина підписки зрозуміла, під капотом вони використовують сервіси ШІ, можливо, навіть не свої власні, до прикладу, для того ж Oura Meals, і за сервіси потрібно платити, а вони є надзвичайно дорогі. Тому маємо те, що маємо. Але не можу не відмітити, що у головного конкурента Ultrahuman ціна за девайс аналогічна, навіть трохи менша, але підписки немає, ви отримуєте повний функціонал безкоштовно. Наостанок хочу поговорити про те, як обрати розмір і колір. Процес не те щоб складний, але перед замовленням варто знати про деякі деталі. Говорити я буду в контексті замовлення з офіційного сайту, тому якщо ви замовляєте у дистриб'юторів, то процес може трохи відрізнятися.
І перше, що вам потрібно обрати, це колір. Колір може напряму впливати на ціну. Золотий і рожевий найдорожчий, хоча й немає реального золота в складі чи покритті. Далі йдуть матові варіанти і звичайний чорний чи срібний. Враховуйте, що на матових варіантах кольорах подряпини можуть бути більш помітними, ніж на тих же глянцевих кольорах, тому для себе я обирав саме срібний. Він найдешевший, практичний і візуально мені подобається найбільше. Далі нас запитують, чи знаємо ми наш розмір. І навіть якщо ви носите персні і якимось чином можете зробити конвертацію, завжди краще замовити тестовий набір. Він при замовленні безкоштовний, і Oura Ring – це незвичайний перстень, він зроблений з титану, доволі товстий і є певні надріси всередині, тому якщо є можливість, рекомендую нею скористатися. Тестовий набір виглядає ось так. Він складається з всіх доступних розмірів. Ви можете поносити декілька днів, спробувати варіанти на різних пальцях і вирішити, який найбільш комфортний для вас. Рекомендується обирати або вказівний палець, або середній, тому що саме вони будуть давати найбільш точні показники. Коли будете обирати розмір, враховуйте декілька деталей. Персні повністю аналогічні по діаметру, надрізах та й товщині, але вони відрізняються матеріалом. Тестовий зроблений з пластмаси і він є більш липкий, ніж реальний титановий. Розмір 9 мені ідеально підходить, саме його я замовив, але також розглядав і 10. Ось для порівняння, якщо одночасно їх намагатися знімати і одягати, це має відбуватися доволі легко, але в той же час перстень не має сповзати, щоб його не загубити. Ще один гарний тест – це якщо крутити вліво-вправо. Вірний розмір має зовсім трішки тягнути шкіру під час обертання, і на згині не має бути щілі або взагалі, або вона має бути незначна для того, щоб сенсори могли зчитувати вірно дані. Також враховуйте, що зазвичай вранці або літом, коли жарко, пальці трохи збільшуються в розмірі. В моєму випадку вони майже одинакові, тому особливо різниці я не помічаю, але альтернативно в мене різні розміри на різних руках. Я обирав для себе саме пріоритетно ліву руку, тому що на вказівному пальці правої руки може бути не дуже зручно користуватися мишкою. Після того, як ви вже обрали розмір, ви просто підтверджуєте його на сайті і вам висилають вже реальний девайс. Після отримання у вас буде 30 днів для того, щоб один раз обміняти на інший розмір або повернути, тому не переживайте, якщо щось піде не так на цьому етапі. На цьому хочу закінчити це відео. В цілому я задоволений покупкою. Ті речі, які мене цікавлять, він виконує, гарно тримає заряд і в цілому зручний і компактний для сну. Є деякі запитання про цінову політику компанії, чому, до прикладу, рожеві і золоті кольори стоять дорожче, хоча не містять реального золота. І наскільки релевантна ідея підписки, коли в той же час конкуренти пропонують те саме, але без неї. З вами був oldkisik, не забудьте підписатися на канал, до нових зустрічей, до нових відео, па-па-па-па.